Зараз будемо говорити, розбиратися із двома неприємними історіями, які сталися із військовими тут на цивільній частині, на мирній частині України. І в цих ситуаціях сталося таке, що одних, одну групу військових не обслужили, відмовилися обслуговувати в хостелі, і в іншому, в іншій ситуації відмовилися обслуговувати у ресторані. Чи свідчать ці дві окремі історії про якісь тенденції у зміні ставлення до військових, чи все ж таки це якісь окремі інциденти? Однак про них все одно треба говорити для того, що, саме для того, щоб не допускати зміни ставлення, суспільного ставлення до військових, до наших героїв, які кладуть своє здоров'я і ризикують життям для того, щоб захистити нас, захистити Україну. Обговоримо цю ситуацію із нашою гостею у студії Зоя Гаркавенко, соціальна психологиня, керівниця Академії професійного розвитку, кандидатка психологічних наук. Пані Зоя, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
І пізніше до нас приєднається Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, який от став поневолі учасником такої історії, тобто йому якраз відмовили обслуговування у хостелі. Ну і почнімо із того, як ви ставитеся до цих двох історій. Це є все ж таки свідченням якогось тренду, чи радше це поодинокі випадки?
Вітаю всіх. І, пані Наталя, я вам дякую за те, що ви ввели в нашу розмову таку дуже цікавий нюанс, який називається цивільна мирна частина України.
Угу.
Мені здається, що взагалі все, що відбувається зараз в Україні, не можна назвати ні цивільним, ні, ні мирним.
Сто відсотків, так. Але мені треба було якось відокремити лінію фронту від іншої частини, де живуть люди, ну, цивільні.
І так, так. Але саме от в цій, в цій площині і знаходиться відповідь на ваше питання.
Угу.
Тому що це не про тренд, але це про тренд.
Угу.
В чому особливість? Якщо ми говоримо про те, що вся спільнота, весь соціум український знаходиться в війні. Війна – це той фон, який на кожну людину накладає свої якісь відбитки. І кожна людина по-різному реагує. Немає однакових цивільних, немає однакових військових. І я з вами абсолютно згодна, що військові ті, які на фронті, і які дійсно ризикують життям і кладуть життя, і ризикують багато іншими речами, вони для нас, цивільних, які тут в тилу знаходяться, але теж працюють на перемогу, вони є, ну, певною мірою взірцем того, як треба бути стійким і служити батьківщині. Тепер повертаємось до цих двох випадків. Я думаю, що це швидше штучне, це виняткове, це не тренд.
І питання тут полягає в тому, на що спираються ті люди, які е, говорять про те, що нам не дозволено. Насправді, ну, я цікавилась питанням, наприклад, що стосується обслуговування в магазинах в сірій зоні, в прифронтовій зоні.
Угу, угу.
І дійсно місцеві органи влади видають розпорядження про те, щоб не продавати алкоголь військовим, людям у формі. Більше того, люди у формі знаходять шпаринки, домовляються з цивільними, ті цивільні йдуть, купують алкоголь, і, в принципі, питання розв'язується. Але виходить, що ми маємо справу тут з ексцесами виконавця. Дівчина, яка на відео говорить, що мені ось у мене є розпорядження, мені так сказали, да? Насправді оце далі про тренд, про відсутність власної громадянської позиції. Тому що ставлення до військових – це громадянська позиція. Mm-hmm. І отут варто говорити про те, що у великої кількості людей, українців, зараз немає громадянської позиції, пов'язаної саме із захистом. І вони перебувають в позиції жертви, і вони поводять себе як діти. От мені сказали, я роблю те, що мені сказали.
Ну от давайте зацитуємо якраз допис Дмитра Плетенчука, який він зробив шість днів тому в соціальній мережі Facebook. Як зазначила Наталя, Дмитра Плетенчука ми почуємо через двадцять хвилин в етері Українського радіо. Так от він сказав про те, що дівчина на рецепції хостелу в Києві не пустила їх пообідати, пояснивши це тим, що військові небезпечні. Та ось така була мотивація, принаймні озвучена цією дівчиною. Тобто з'являється, ну, попри те, що всі соціологічні опитування кажуть про те, що дев'яносто п'ять відсотків українців довіряють або скоріше довіряють Збройним силам України, але ось така тривожна нотка, так, про те, що з'являється якесь відчуття е, страху перед військовими, що вони несуть небезпеку. Пані Зої, ви як психологиня, що могли би зараз, як могли би схарактеризувати зараз якраз ті відчуття, які можуть переживати українці, коли стикаються от на вулицях із військово-, з військовими? Невже окрім відчуття вдячності, окрім почуття того, що перед тобою людина-герой, яка захищала Україну, можуть з'являтися і протилежні відчуття?
Звісно, можуть, тому що як цивільні, так і військові всі різні. І тут питання не тільки в тому, як поводить себе військовий, тому що від цього дуже багато що залежить. А тут питання ще й в тому, в яких умовах хто відчуває власне джерело загрози.
Тому що на сьогоднішній день це дуже дійсно складний соціально-психологічний феномен. Відчуття джерела загрози. Коли людина не може диференціювати джерело загрози, і я можу підтвердити це, ми проводили минулого року дослідження соціологічні про джерело загрози щодо мінної безпеки в одному із міст України. Зараз не буду говорити в якому, для того, щоб не перебивати нашу з вами тему. Але коли ми запитували у освітян про мінну небезпеку, одним із джерел загрози було названо військових, які повертаються з фронту і привозять з собою боєприпаси. Я не впевнена, і ми потім пересвідчили, що це не є масштабним явищем. Але коли ми говоримо про те, як людина почуває себе поруч з тією або іншою, так, так,
Тим більше в медіа та такі історії висвітлюються, коли різні трагічні ситуації трапляються через те, що військовий дійсно щось з собою привіз до фронту.
так.
Але я вам, як медійниця, теж одразу більше до нашої аудиторії скажу, що те, що потрапляє в медіа, воно тому і потрапляє, що це не буде журналіст висвітлювати, от приїхав додому у відпустку, звичайну відпустку, без зброї, без нічого, спокійно цей військовий або військова провели свою відпустку і поїхали назад. Ну, нема про що говорити. Але там, де військовий щось дійсно прихопив з собою з фронту, і воно вибухнуло, ну, то, звісно, про це все напишуть. Я з вами згодна, що це не повинно бути масовим, так.
Але тут дуже важливо, щоб ми, і знов звертаючись до наших слухачів-глядачів, акцент давайте поставимо на тому, що хто і що є джерелом загрози, хто і що є джерелом небезпеки. Тому що саме це формує нашу реакцію на ті або інші випадки, або ті або інші ситуації. І тут я хочу звернутися як до цивільних, так і до військових, і взагалі до нас всіх, що ми всі в тій або іншій мірі знаходимось в ситуації напруги. Напруга втомлює. Інколи людина перестає контролювати себе від того, що вона дуже втомилася від напруги. Причому напруга у кожного буде своя, але на чому зосередитись треба? На тому, щоб не дистанціюватись один від одного, а навпаки, спробувати в якийсь момент часу заспокоїтись. І заспокоїтись може той, хто сильніший, хто міцніший, а не тому, що у когось форма, а у когось немає форми.
Пані Зоя, тобто тут виходить, як ви кажете, певне перенесення джерела загрози. Людина боїться війни, людина хоче врятуватися, захиститися від війни, але асоціює військового як із війною. Із, із, якщо військовий він захищає навпаки нашу, нашу якраз країну, і якраз вони безпеку створюють, а людина переносить на військове джерело.
Ну, дивіться, тут дійсно це дуже складний феномен, і умова така, або характеристика така.
Та...
Людина зі зброєю на фронті – захисник. Людина зі зброєю в цивільному житті або в тилу – небезпека.
І оце дійсно перенесення. І тут оця недолугість деяких медіа, які акценти розставляють таким чином, що вони фактично таврують частину спільноти.
Так, ця проблема була особливо актуальна під час АТО О С, тому десь траплялася якась історія, ну, кримінально-побутова, назвемо так. Ну, чоловік з жінкою, наприклад, посварилися і сталися нехороші речі, і журналісти писали, от він ветеран АТО. Це взагалі не, його участь в АТО, як правило, не мала ніякого відношення до цієї ситуації. І от я була на кількох таких от тренінгах навчальних, де говорили, що не слід про це. Це практи-, практично якийсь профайлінг на ветерана АТО. І я думала, що цього не буде вже після початку широкомасштабної війни, але ми бачимо, що це повертається.
Ми говорили про те, що можуть зараз відчувати цивільні, от, які знаходяться далеко від зони бойових дій, і, відповідно, можуть вдаватися до таких неприємних щодо військових дій. Тут я хочу одразу ж теж долучити думку Масі Найєма, військовослужбовця, адвоката, співзасновника громадської організації «Принцип», який вважає, що причини зниження поваги до військових у суспільстві є різними, але головне – це невирішеність питань мобілізації та демобілізації. А чи справді це може теж впливати?
Ну, ви знаєте, зазвичай науковці говорять, що у будь-якого наслідка є якась причина. Але мені би хотілося запобігти такого спрощення в цій ситуації пояснення причин. Причин багато. І дійсно є причини, які пов'язані із, скажімо так, нормативно-правовим регулюванням перебування людини у війську на захисті і в тому числі питання мобілізації, тому що в будь-якому випадку ми не живемо в окремих капсулках. Суспільство, воно об'єднано і є поляризація суспільства сьогодні за різними лініями, за різними векторами, в тому числі і причиною такого напруженого ставлення до військових або можливого напруженого ставлення є те, що питання не врегульовані. Але я би не сказала, що це ключова або основна причина. Тому що, ну, знов-таки, повертаючись до першої частини, коли ми з вами говорили про те, що людина в тилу не є в мирному житті. Людина в тилу є теж у війні. І якщо говорити про те, що у нас є безліч родин, де батьки воюють або діти воюють, і це означає, що вони так само залучені до питань самоставлення, до військової служби, до захисту вітчизни і так далі.
З іншого боку, є люди, в родинах яких є ухилянти або С З Ч, і ми не можемо не говорити про те, що, ну, проблема існує. А це означає, що людина, яка, ну, опинилася в ситуації, я кажу зараз, родини, да, з, з військовими С З Ч, що вони будуть робити по відношенню до своїх близьких?
Угу.
Вони будуть їх захищати. І я можу уявити собі, що може відбутися, коли зустрічається родина, де є людина, військовий, який загинув, і родина, де є С З Ч. Причому, і ще раз хочу сказати, в жодному разі я не є ні суддєю, ні прокурором і навіть не є адвокатом.
Угу. Ну так, ви психологиня, з психологічної точки зору, так, ви знаєте, я побувала, ну, минулого року там у знайомих на такому родинному застіллі, де частина родини має людину, яка служить у війську, а частина класичні ухилянти. З цієї причини навіть обід був не в ресторані, як планувалося спершу, а саме вдома. І це було дуже конфліктно. Будь-яке питання, поворот цієї застільної розмови, яке стосується війни, можливих перемовин, призводив до просто, ну, вже, ну, конфлікту, сварки, по суті, через кожні п'ять хвилин.
І от дивіться, пані Наталя, ви використовуєте слово «людина, яка служить».
Угу.
І в переважній більшості в родинах, в побуті ми говоримо «людина, яка служить», а насправді людина, яка воює, людина, яка захищає.
Воює, воює.
Але ми ніби так трошечки редукуємо, мікшуємо емоційну складову цих наших слів, які ми використовуємо, для того, щоб не напружувати розмову.
Угу.
І з цієї точки зору, ну, очевидно, да, коли ми говоримо про причини і наслідки, однією з причин оцієї такої надмірної напруги в цих питаннях є те, що немає сталої, такої стійкої і масштабної кампанії інформаційної.
Ну і ця нерівність, коли реально, давайте так, можливість відкупитися, сховатися і так далі.
Так.
Хоча у держави технічні можливості є всіх поставити у рівні умови. Але цього поки не відбувається.
А зараз ми долучаємо до нашої розмови і речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Пане Дмитре, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю студію, вітаю слухачів.
Ну, от якраз ваш допис в Фейсбуці шість днів тому наробив галасу і став резонансним. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ситуацію, в яку ви і ваші побратими потрапили в Києві. Чи мала вона також якесь продовження?
Насправді тут слід зазначити важливий момент, те, що резонансною вона стала через те, що в цю ситуацію потрапила умовно медійна особа. І е, я бачив подібні дописи і раніше на сторінках інших військовослужбовців.
Mm.
І другим важливим моментом є те, що дуже часто ці ситуації замовчуються, в принципі, військовими. І замовчуються вони в першу чергу з причин того, щоб не давати приводів нашим ворогам цього, е, цього глузувати. Е, що стосується конкретно мого кейсу, е, так, ситуація, в принципі, фактично одразу була вирішена. Адміністрація принесла свої вибачення. В принципі, е, я навіть вважаю, що людина, яка представляє цю структуру, була щира в цьому. Хочеться в це вірити, звісно. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що ситуація ця, вона не є поодинокою, і що це є системною ця проблема.
Mm.
І системність.
Пане Дмитре, дозвольте уточнити, вони перепросили після того, як ви зробили допис, після того, як з'ясувалося, що ви медійна особа і ваш допис набув резонансу, чи перед тим ще?
Я перед тим, як опублікувати в Фейсбуці допис, ми ж живемо в сучасному світі, в першу чергу пішов на Google Map і зробив там відповідний відгук на сторінці цього закладу. І буквально через десять хвилин на мене вже вийшла управляюча. Проблема була в тому, що я, в принципі, не хотів виносити це в публічну площину так само і намагався вирішити конфлікт на місці. Конфлікт полягав, в першу чергу, в тому, що е, я відчув, і мої колеги, таке зверхнє ставлення, упереджене до себе. І я вимагав контакту з директором, ну, з керівництвом, в принципі. Але мені в цьому відмовили, і це вже було не, не питання морально-етичного порядку, це вже було питання е, взагалі прав споживача. І, звісно, іншого варіанту вже не було, окрім як публікувати якийсь відгук. І так, до того, як це набуло розголосу, адміністрація про це ще не знала, вони на мене вийшли через відгук на Google Map.
Тобто це ви, можливо, зараз і запропонували алгоритм дій, якщо ви кажете, що випадки не поодинокі, не всі військовослужбовці хочуть розголосу, ну, із зрозумілих для кожного причин. Тому можете ще порадити, як взагалі діяти. І, на ваш погляд, варто оприлюднювати прямо кожну історію чи не варто?
Два моменти. Перше, алгоритм дій тут мають не ми з вами вирішити і його прописати, куди йти і скаржитися, так?
Угу.
Тут е, треба цю проблему вирішувати на більш високому рівні, на державному рівні.
Угу.
І е, суспільством треба працювати, готувати його до того, що, е, по-перше, пояснювати. По-друге, довести нарешті до е, тих, хто не хоче розуміти, що або намагається робити вигляд, що не розуміє, що у нас відбувається в країні, що у нас е, в країні війна. І Як на мою думку, <clears throat> ну, в медіапросторі, можливо, якось по-іншому треба доносити це і показувати все те, через що проходять ці люди. Як би воно не виглядало страшно, як би воно не виглядало неприємно, треба з цим працювати.
Угу.
Ми намагаємося там не підривати дух, ми намагаємося якось там, знаєте, тримати якийсь морально-психологічний стан там на високому рівні. І е, іноді мені здається, що ми перестаралися. Іноді мені здається, я так само працюю в медіаполі, ми не кажемо про погане, е, звісно, але в будь-якому разі е, іноді таке враження, що люди, вони не хочуть розуміти, що, що насправді відбувається. Це перше. А друге, те, що е, нема розуміння, через що проходять військовослужбовці. І на моєму місці міг бути інший військовослужбовець з серйозними психологічними травмами, отриманими під час виконання бойових завдань, у яких реакції набагато гостріші від моїх.
Угу.
Так, у мене всередині так само все кипіло, але я міг себе опанувати. Хоча це було важко, там, теж не зірватися, не почати там, не переходячи на особистості і так далі. Люди, які пройшли пекло війни, у них, як ви розумієте, з цим набагато складніше з контролем. <clears throat> Тому що у них був набагато вищий рівень стресу, ніж у мене в моїй службі. І ця ситуація насправді могла закінчитися зовсім погано для всіх учасників цього конфлікту. І тому нам треба працювати в цій площині. А що стосується безпосередньо вашого питання, як слід поводитися в такій ситуації, ну, мабуть, пора вже про це говорити. Про те, що у нас у суспільстві є проблеми, і нам її треба разом вирішувати і військовим, і цивільним.
Угу. Угу.
Це по-перше. По-друге, так, є купа інструментів, які дозволяють, в принципі, реагувати. Наприклад, одна з перших, хто відреагувала на мій допис, взагалі була омбудсмен. Я стидаюся це казати, але я на той момент навіть не знав, що це, що це посадова особа.
Це Ольга Решетилова, уповноважена з прав людини в війську.
<laughs> Так, так.
Так, це нова у нас така посада, нова людина на цій посаді, хоча Ольга Решетилова – це відома правозахисниця, так.
У мене, у мене з мого... Я не співставив одразу це, я подумав, що людина просто опікується військовими.
Угу.
Я потім вже зрозумів, що це наш омбудсмен. Ну, тому що не, не, не відчував потреби в такій допомозі, як мені здавалося, тому не цікавився, відповідно.
Ну, вона опікується військовими, опікувалася впродовж років, саме тому, напевно, що якраз її на цю посаду і призначили.
І так, тому так, є механізми. По-перше, давайте, давайте не забувати, що це бізнес. Я так само працював в, в сфері обслуговування до війни, і у мене був досвід власного бізнесу, і я розумію, як воно працює. І репутація, вона важлива для нормального бізнесу, для притомного бізнесу. Особливо, коли він пов'язаний з сервісом для е, різних людей. І тому так, це теж такий інструмент, який дозволяє фактично вирішувати такі конфлікти на рівні клієнт всегда правий для початку.
Мгм.
Тому так, можна використовувати і такі інструменти, в принципі. Але, знов-таки, це таке точкове, це таке, знаєте, місцевого рівня інструменти. А проблема у нас, на жаль, глобального рівня.
Угу. Пане Дмитре, дякуємо вам за включення.
Дякуємо дуже.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був із нами на зв'язку. Можливо, ви відреагуєте на ті тези, які пан Дмитро висловлював щойно в етері.
Чув вас, сорі. На все добре.
Так, це дуже цікаво. Я дуже дякую пану Дмитру, тому що він мені підкинув, як то кажуть, м'ячика, дуже важливу точку, на яку треба звернути увагу. І це прозвучало декілька разів в його висловлюваннях, що е, мова йде про взаємодію споживача із надавачем послуг. І отут питання в тому, хто є споживачем і наскільки цей споживач відчуває, ідентифікує себе в цей момент часу споживачем. Мені здається, що це важливо для розуміння того, як подолати оцю проблему, пов'язану з тим, що споживач може бути людина з інвалідністю, це може бути діючий військовий, це може бути батько, який втратив сина на війні, це може будь-хто. І в цьому плані дійсно я абсолютно погоджуюсь з паном Дмитром, що в ситуації оцієї поведінки клієнт і надавач послуг, ну, абсолютно неприпустимо будь-як диференціювати. Це будь-яка людина є клієнтом, да? І повага, яка має бути продемонстрована, в будь-якому випадку має бути. Але тут є інший бік питання, на який я би хотіла звернути увагу, тому що <clears throat> давайте згадаємо декілька випадків, коли в Кременчуці, в Кривому Розі, ну це те, що я зараз можу згадати, були потрапляння ракети в готель. Не пам'ятаю зараз назву населеного пункту, де втрапило в будинок, де кафе, де проводилось Краматорськ, да?
Краматорськ.
Не Кременчук, а Краматорськ, да.
Е, Так, в Кременчузі то в м, торгівельний центр. Та, та.
Торгівельний центр.
Угу.
Але про що я зараз говорю? Про те, що будь-яке скупчення, скупчення – це умовне слово, да?
Угу.
три, п'ять, десять людей в військовій формі, за умови наявності наведення, да, це може стати законною ціллю. І я не виправдовую хамство, я терпіти не можу хамства, але я хочу, щоб наші воїни, люди, які носять однострої, розуміли, що оця умова, вона існує, вони є ціллю для ворога.
І, на жаль, ми ж бачимо, у мене я підписана на стрічку ес бе у, щодня отримую, бачу повідомлення, там навідника затримали, там дали термін, там. Тобто є навколо люди, які можуть на це реагувати. Да? Побачили, що в готель зайшли п'ятеро військових, за певною схемою повідомили російських кураторів, і все. І тому ця небезпека так само існує. І тому мені здається, що одним із таких профілактичних заходів має бути зниження оцих надмірних вимог один до одного. В жодному разі не хочу говорити про те, що треба знижувати вимоги до обслуговування. Ні, не треба знижувати вимоги до обслуговування. Але людина, яка потрапляє в певну ситуацію, особливо коли я їду в транспорті, я хто? Я пасажир. Що я маю зробити? Заплатити за свій проїзд. І я хочу очікувати від оточуючих поважного ставлення і так само маю себе поводити по відношенню до інших. І не має значення, я інвалід, чи я не інвалід, жінка я, чи похилого віку, чи дитина і так далі. Тобто є якісь загально прийняті культурні норми, яких ми маємо дотримуватись. І в цьому плані я би не стала окремо виділяти військових як окрему категорію. Ну, мені здається, що якщо ми припинимо...
Особливо в Києві, так?
Ну, так, але тут в чому, мож... в чому особливість сприйняття? Людина, яка носить однострої, вона відчуває, ну, оце, вона очікує визнання своєї, ну, своєї внеску свого в перемогу. І якщо вона це своє очікування приносить в транспорті і говорить «я воював», ну, я бачила це, ну, мені багато років, да, я бачила тих, хто повернулися з Афганістану.
Угу. Угу.
Буває таке.
Пані Зоя, дякуємо вам за пояснення психологічних засад ситуації, ситуації, які складаються. Зоя Гаркавенко, соціальна психологиня, керівниця Академії професійного розвитку, кандидатка психологічних наук, була в студії Українського радіо.